Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таке явище, як пропаганда. Що ж це таке? Слово пропаганда походить від латинського слова пропаго, що значить поширюю. Пропаганда – це така форма комунікації із суспільством, спрямована на поширення певного світогляду чи іншої інформації для впливу на суспільну думку. Наприклад, якщо я не вживаю алкоголь і активно поширюю інформацію про шкоду його вживання, це є хороший вид пропаганди, що здійснюється в інтересах суспільства. Є інший вид пропаганди, зловмисний, що здійснюється у інтересах обмеженого кола осіб. Наприклад, ваша сусідка активно поширює інформацію, від якої залежить спасіння всього світу, а саме якусь нову плітку про іншу сусідку, і поширюючи її, вона діє у своїх певних інтересах. На відміну від об'єктивної подачі інформації, зловмисна пропаганда подає інформацію вибірково, щоб спонукати до певних висновків і грає на емоціях, а не закликає до критичного мислення. Вона має у арсеналі більше ніж 55 методів впливу на свідомість, щоб змінити ставлення суспільства до суб'єкту пропаганди. На жаль, кожна людина піддається зловмисній пропаганді. Якщо ти зараз подумав, що це не про тебе і на тебе така пропаганда не впливає, то чому ти, християнин, використовуєш лексику, що неприпустима для християн? Чому твої манери та поведінка ідентичні до суспільства, в якому ти живеш? Чому твоє обличчя, твоя зачіска, твій одяг нагадує цей світ? Чому ти вживаєш їжу, яка не сприяє твоєму фізичному здоров'ю? Чому дозволяєш собі ходити на світські вечірки, палиш вейп, цигарки, вживаєш алкоголь чи наркотичні речовини? Чому люди, дивлячись на тебе, бачать у тобі цей світ, а не Христа? Бачать у тобі цей світ, а не Христа. І цей список можна було б продовжувати. Це все тому, що ми є жертвами зловмисної пропаганди, яку поширює сатана. Як колись у Едемі він переконав Єву, що гріх не такий вже і страшний, як каже Бог, так і сьогодні він успішно продовжує пропагандувати свої згубні ідеї не тільки у цьому світі, а й серед християн. Отже, як пропаганда спрацювала на Єві і як вона працює на нас сьогодні? Перше, що зробив сатана? І сказав змій жінці. Але чому змій, а не ангел? Адже Люцифер був гарним ангелом. Бо їх попереджали про повстання Люцифера. Єва б відразу ж насторожилася, а тут змій та ще й говорить людським голосом. Ви коли-небудь бачили тварину, яка розмовляє? І Єва не бачила. Сатана привернув увагу Єви гарною обгорткою і викликав зацікавленість. Цим самим він скоротив дистанцію між нею і забороненим плодом. Він використовує сенсації чи щось нове та незвичайне, щоб привернути увагу і потім отруїти свідомість людини непотребом. Наступне, що робить сатана, він питає у Єви, чи дійсно сказав Бог, не їжте ні від якого дерева в раю?
Він ставить запитання, спостерігаючи за її реакцією. Він подав Єві інформацію, яка на 100% викликала заперечення у її мозку. Тим самим він підштовхнув її до діалогу. Єва відповіла, що всі плоди вони можуть їсти, окрім одного, бо інакше вони помруть. На що сатана їй каже: ні, не вмрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Сатана висунув неправдиве твердження і спотворив наміри Бога. Він представив все так, нібито Бог щось від них приховував. До Єви вкралися сумніви, і вона прислухалася до сатани. У цій ситуації є кілька ретельно замаскованих сатаною моментів, на які я хотів би звернути вашу увагу. Перше. Якщо сатана, як він стверджує, не знав, яке повеління дав Бог відносно плодів у раю, то чи може він точно знати наміри Бога? Це була маніпуляція. Друге, він нав'язує їй бажання бути подібною до Бога. Але почекайте хвилиночку, а чи хіба вони не були вже подібними до нього? Адже Бог створив людину за своїм образом і за своєю подобою. Так написано у Бутті 1:26. Потім змій вкладає в її руки плід і каже, що нічого поганого з нею не трапиться, якщо вона навіть і з'їсть його. І ось вона насмілюється з'їсти цей плід. Врешті-решт, Єва стає розповсюдником згубної пропаганди. Всі ми знаємо, чим все це закінчилось. Наступного разу ми з вами розберемо ще кілька прикладів пропаганди сатани, а згодом обговоримо, наскільки я ошуканий сатаною і як не стати жертвою його пропаганди. А поки що всім бажаю гарного вечора і мудрості від Бога, щоб не стати жертвою омани сатани. До зустрічі!